І в принципі, там, грубо говоря, вперед він працює. Тобто. І ви у нас, наприклад, на сьогодні це, ну, на сьогодні, мабуть, останні півроку розробка вирвалася вперед, у нас на сьогодні розробки більше, там, потім PPC-шка, потім таргетинг і.
Ну, тобто ти постійно тестуєш.
Ну, от, наприклад, у мене з'являється нормальний там рекрутер. І я рекрутинг не тільки собі закриваю, я і клієнта пропоную.
А як ти оцю от якість підтримуєш? Чи ти розбиваєш потім це на
Я беру в основному як партнера. То, що ти розказував, от, що як я намагаюся це закрити, от якщо коротко, то що ти. Я беру людину і кажу, от вчора було до мене з класним потенційним партнером. Дизайнер, дівчинка, але вона ж дизайнер, вона дуже багато років малює. І я їй давно кажу, там, роби свою компанію, бачу, вона компанію свою щось не робить. Я говорю: слухай, бачу, ти свою не робиш, давай зі мною в команду. Давай, грубо кажучи, почнемо перші півроку 50-50.
Ну, тобто це колаборація, коротше.
І да, я її беру як партнера і ставлю в команду, але вона, от зараз що вона отримала? Вона отримала зараз, що в мене готовий відділ продажу, готово там всі операції по фінансам. Тобто вона отримала, грубо говоря, кучу плюшок. Тобто раніше, коли я брав людей, то, грубо говоря, вони ніхера не мали, я намагався вговорити до себе піти. Зараз в мене, грубо говоря, є структура вже повністю вся, а старі клієнти, існуючі клієнти, ми можемо любу послугу до себе поставити, яка біля нашої, вона, ну, грубо кажучи, майже зараз буде продаватися.
Тобто у тебе, умовно кажучи, є штат, типу, там ставить людей.
Ні, я буває цих людей ставлю, вони бувають запускаються, буває ні. І інколи буває, от як наприклад, зараз рекрутинг, класна послуга, точно можна зробити бабки класні. Але спеціаліст мене, ну, давай, не тягне те, що я хочу. Але вона старається.